Митрополит Володимир був видатним духовним лідером, чиї слова завжди проникали в саму глибину серця. Його цитати про Україну надихають і змушують задуматися над багатьма аспектами нашого життя та нашої країни. Україна – це наша мати, і ми повинні берегти її, як своїх дітей. Також митрополит наголошував: душа народу проявляється в його культурі і традиціях. Митрополит Володимир додавав: ми не повинні забувати своїх коренів, бо в них наша сила. Ці слова митрополита Володимира нагадують нам про важливість нашої культурної спадщини і традицій. Україна, як наша мати, потребує нашої любові і турботи. Ми маємо пам'ятати свої корені, адже саме вони є джерелом нашої сили і єдності. Єдність у вірі – це основа єдності народу. Також митрополит додавав: Бог завжди з нами, коли ми йдемо праведним шляхом. Митрополит Володимир також наголошував: молитва за Україну повинна бути в серці кожного. Митрополит Володимир часто наголошував на важливості віри і молитви. Єдність у вірі допомагає нам зберігати єдність народу, а молитва за Україну є обов'язком кожного з нас. Віра і молитва допомагають нам йти праведним шляхом і відчувати присутність Бога в нашому житті. Мир починається з кожного з нас. Також митрополит зауважував: ворожнеча і ненависть руйнують суспільство зсередини. Митрополит Володимир також наголошував: прощення і любов – це ключі до справжнього миру. Мир і злагода – одні з головних цінностей, про які постійно говорив митрополит Володимир. Він підкреслював, що мир починається з кожного з нас, і ми повинні уникати ворожнечі і ненависті, щоб не руйнувати суспільство зсередини. Прощення і любов – це ті ключі, які ведуть до справжнього миру і гармонії. Молодь – це майбутнє України. Митрополит Володимир також підкреслював: освіта повинна бути спрямована на виховання моральних і духовних цінностей. Також він зазначав: ми повинні готувати нові покоління до служіння Богу і батьківщині. Митрополит Володимир надавав великого значення вихованню молоді. Він вірив, що освіта повинна не тільки давати знання, але й виховувати моральні і духовні цінності. Молодь – це майбутнє України, і ми повинні готувати її до служіння Богу і батьківщині, щоб наша країна процвітала. Любов до ближнього – це прояв Божої любові в нас. Також митрополит наголошував: допомагаючи іншим, ми допомагаємо собі. Митрополит Володимир додавав: милосердя і благодійність роблять нас справжніми християнами.
Милосердя і благодійність були важливими темами в проповідях митрополита Володимира. Він наголошував, що любов до ближнього – це прояв Божої любові в нас, і допомагаючи іншим, ми допомагаємо собі. Милосердя і благодійність роблять нас справжніми християнами, які слідують заповідям любові і доброти.